Пане Юрію, Сирський командувач говорить про цифри, факти, пов'язані от з таким першим кварталом і березнем у війні на фронті, і він говорить про певні там не, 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 не зрушення абсолютно радикальні, але про певні тренди позитивні, про те, що позитивний ефект, наприклад, збільшення тривалості вишколу дає, і це дозволяє менше втрат зазнавати українцям на лінії фронту. Саме те, що збільшено просто кількість днів навчальних для тих, хто готується до вступу у військо, до того, щоб потрапити на передову. Каже про результати роботи української артилерії і українських дроноводів, українських спеціалістів із винищення за лінією фронту, власне, от на лінії фронту російських військ. Як ви оцінюєте ці цифри? В чому для вас ці позитивні тенденції?
Абсолютно очевидно, що підготовка особового складу – це є основа основ забезпечення живучості. Тобто, хочете вижити – готуйтесь. Якщо казати про тенденції, які мене дуже сильно здивували, але в негативну сторону. Під час комплектування полку чотириста двадцять дев'ятого «Ахіллес» певна частина капіталу людського заходить саме за рахунок тих, які мобілізовані примусово, так звані бусифіковані. Як ви думаєте, чим ці чоловіки займалися протягом трьох років повномасштабної війни з точки зору підготовки себе до потенційної участі в бойових діях?
Яка ваша відповідь?
Це питання, як ви думаєте? Нічого. В країні йде повномасштабна війна на знищення українського народу, на стирання українських міст, на знищення української державності. Люди є військовозобов'язані, люди розуміють, що війна не пройде повз, і в цей момент роки з військової точки зору вони роблять нічого. Це критична ситуація, так не має бути. Я закликаю кожного, хто є військовозобов'язаний, навіть якщо йому не доведеться служити, так може бути. Обов'язково, товариство, почніть свою підготовку в військовому плані. Підготовка починається з елементарних фізичних вправ зранку, які раніше називали зарядкою, зараз, напевно, це називається зарядка. Фізична культура, я не кажу про спорт, просто щоб ви через сто метрів у вас не було віддишки, ніби ви все життя пропрацювали в шахті. Це перше. Друге, тактична медицина. Є дуже багато курсів, які зараз працюють на базі волонтерських організацій, шпиталів, приймалень і так далі. Пройдіть, будь ласка, тактичну медицину. Це те, що допоможе вам, зокрема, і в цивільному житті, не тільки на фронті. Ну і, звісно, є безліч курсів зараз по безпілотних системах, є безліч курсів, де ви можете базово ознайомитися з тим озброєнням, яке є в Україні для подальшого застосування. Товариство, ви маєте бути готові. І коли я кажу, що націю необхідно готувати до участі в бойових діях, тільки це є запорукою того, що наші діти не будуть воювати. Тому що коли нація підготовлена, будь-який агресор подумає тричі, чи треба рухатись в напрямку того, щоб військовим шляхом намагатися окупувати територію, чи треба діяти в інший спосіб по знищенню тої чи іншої країни, зокрема за рахунок інформаційних кампаній. Саме тому я кажу про те, що націю потрібно готувати. Запорука дуже проста. Якщо ми підготовлені, то дуже з високою долею ймовірності діти воювати не будуть.
Угу. Пане Юрію, ви на цьому робите акцент.
Що стосується наших дітей, я маю на увазі, коли набудуть повноліття.
Можна я тоді е, е, запитаю одну річ? Ви на цьому робите акцент, тому що ось цих сорока днів підготовки недостатньо?
Для опанування базових навиків, ведення бойових дій, усвідомлення – це максимум, який зараз можна запропонувати в поточній реаліях ведення бойових дій. Ну, давайте будемо абсолютно відверті. Хто буде краще, перепрошую, ви ще за дзвінки, хто буде краще володіти тим чи іншим мистецтвом? Я не знаю, давайте візьмемо що завгодно. До прикладу, візьмемо якусь е, професію таку прикладну, шофер. От, хто буде краще водити автівку? Той, хто сім років знаходиться за кермом і має щоденний навик, чи той, кого навчили за два місяці? Я думаю, що кожен дасть свою відповідь на це запитання самостійно. Тому е, тих, які цього не розуміють і пишуть різні речі, типу, що всі військовозобов'язані, військова підготовка, це бажання вбити українську націю. Саме ці люди підвели український народ до того, що сьогодні ми не можемо дати належний рівень підготовки, який забезпечив би максимально ефективне виконання бойових завдань і живучість особового складу на полі бою. Тому, товариство, готуватись до війни потрібно. Рухаємося далі. Якщо казати про тенденції, дійсно, термін загального збільшення часу проведення загального військового вишколу, а також спеціалізованої підготовки напряму вплинув на ефективність виконання бойових завдань на полі бою. Також ті програми по виготовленню дронів та модернізації, які е, анонсовані державою і не просто були озвучені, що ці програми будуть виконуватися, а об'єктивно по ряду номенклатур безпілотних систем ми наростили спроможності як виробничі, так і відповідно забезпечення фронту. Це напряму вплинуло на хід ведення бойових дій. Просто вдумайтесь, на сьогоднішній день більше шістдесят відсотків всіх законних цілей противника – це всього, що воює проти нас. Жива сила, легкоброньована броньована техніка, логістична техніка, гармати, ворожі пілоти, ворожі засоби П П О, ворожі ракети. шістдесят відсотків від всіх військових цілей виявляється та знищується саме за рахунок безпілотних систем.
І це об'єктивно прорив, я вважаю. Це прорив і величезний здобуток української нації. І тут я хотів би зауважити, що з одного боку Федоренко каже про те, що дронів стало більше, дрони стали якісніше, з іншого боку, той же самий Федоренко і інші підрозділи виходять до українського народу і кажуть: допоможіть, будь ласка, збором портативну станцію Starlink, допоможіть збором на еф пі ві-дрон, допоможіть збором на ремонт автівки. То де тут дисонанс? З одного боку, типу, забезпечення збільшилось, про це декларуємо, а з іншого, як просили волонтерів допомоги, так і просимо. На цьому треба заакцентувати увагу, що в такій війні, де ми стоїмо проти колись другої армії в світі і зовсім не дурної армії, яка може собі дозволити витрачати ресурс живої сили, бо в них саме ресурс живої сили. Якщо у нас капітал і кожна людина цінується, то в них ресурс живої сили. Вони можуть витрачати його в кількості як ресурс техніки і інших засобів, необхідних для ведення бойових дій. Ми можемо утримувати це військо на лінії бойового зіткнення за рахунок чого? За рахунок того, що підтримка української нації залишається незмінна, державні програми плюс додатково те, що надає український народ, і дається необхідний мінімум для високоефективного виконання бойових завдань. І ніколи держава не набуде спроможності в такій війні, як зараз є за динамічністю, закрити всі потреби сил оборони. Тому військо виграє битву, війну завжди виграє народ. Про це потрібно пам'ятати.
Ми так підходимо от, власне, до самого збору, і зараз ку ар-код на екранах. Буквально за мить, я сподіваюся, пане Юрію, ви нам розкажете, на що саме збираєте зараз, але на підтвердження ваших слів я ще раз звернуся до а, розповіді Сирського, до його звіту. сто тисяч вогневих уражень протягом попереднього місяця і майже вісімдесят дві тисячі уражень і вогневих завдань а, безпілотниками. Цифри, ну, можливо, ви скажете, що бувають іноді і більше, але цифри здаються дійсно велетенськими. На що саме збираєте гроші зараз?
Є дві ключові речі, на які підрозділ збирає зараз гроші. Перше – це портативні станції Starlink. Вони не купуються державою. Це треба зрозуміти, що навіть якщо в мене є державні гроші за рахунок субвенцій, які зайшли на рахунок військової частини, я не можу купити портативні станції Starlink. І скажу вам більше, це про це мало теж хто знає, але вони оплачуються з карточки військовослужбовців. Тобто нам треба десь знайти кожного місяця півмільйона гривень, умовно готівкою, для того, щоб заплатити за всі Starlink, які працюють в підрозділі. Чому так? Тому що компанія SpaceX забороняє використовувати Starlink для військових цілей. І, звісно ж, ми їх на передовій ніколи не застосовуємо, тільки для гуманітарних місій. Тому для оплати цих засобів ми мусимо знаходити гроші. І що стосується їхнього поповнення в підрозділі, бо, як ви розумієте, на жаль, вони виходять з ладу за рахунок ворожих обстрілів, прильоту уламків, за рахунок того, що це не військова Засіб, а цивільний, ніжність з його застосуванням. Тому їхню кількість треба поповнювати, поповнювати втрати, і за рахунок того, що підрозділ дуже активно масштабується, необхідні додаткові старлінки для того, щоб забезпечити сталий зв'язок, який є управлінням, основою управлінням військами. Плюс додатково скажу, що сила медіа, я, напевно, друге озвучую це в ефірі, якось запросив, не пам'ятаю, хто мене на ефір, якийсь з телеканалів, і от ми говорили, я кажу, збір Старлінки, можливо, це був апостроф, можливо, я другий раз про це розповідаю, але е, збір Старлінки, десь цей ефір побачили хлопці з Центренерго, перетелефонували, кажуть, слухай, можемо тобі купити п'ятдесят штук? Е, скільки треба загалом? Кажу, треба двісті п'ятдесят, вони, ну п'ятдесят можемо, щоб було через тиждень вже в підрозділі. Я кажу, супер, дякую. Вже ці п'ятдесят Старлінки виконують завдання. І разом з українським народом нам вдалося зібрати вже більше, ніж мільйон триста тисяч. Залишилось двісті тисяч гривень, збір буде закрито, і за тиждень-півтора необхідна кількість Starlink для поповнення втрат і для забезпечення масштабованих розрахунків буде вже в підрозділі. Тож, товариство, дякую кожному з вас, що продовжуєте підтримувати Сили оборони, зокрема донати.
Пане Юрію, я вам дуже дякую. Дякую за те, зокрема, що роз'яснюєте це, що берете на себе цю функцію теж комунікувати і говорити про гроші. Я розумію, що може бути, як от ви пояснюєте, незвично сприймати комусь із глядачів, комусь у суспільстві, і їм потрібні ці роз'яснення. Військовим може бути не зовсім зручно це роз'яснювати, але це необхідно. І я вам дуже дякую за те, що ви берете на себе цей обов'язок і ну, дійсно допомагаєте всім зрозуміти краще, як відбувається цей процес і в чому саме ми можемо допомогти, тому що знання, де прикласти свої сили, дуже важливе для кожного із нас. Ми рухаємося далі, і я хотів би ще маленький акцент зараз про забезпечення, про капітал, людський капітал, тому що ці, ці люди, мабуть, найцінніші з тих, хто опиняється в армії. Про добровольців. Рекрутингові центри звітують, що от щойно був другий найактивніший місяць в зверненні до рекрутингових центрів і в подачі заявок. В один із місяців у лютому було тисяча вісімсот вісім таких контактів і обговорень. Зараз понад півтори тисячі, тисяча п'ятсот двадцять. Не абсолютно кожен закінчується контрактом, але поступово стає більше людей, які звертаються, дізнаються про подібне і продовжують цю роботу. Як ви відчуваєте це з боку армії? Наскільки якісний, так би мовити, людський капітал, наскільки цінний потрапляє таким чином до лав Збройних сил України? Чи у вас у підрозділі є такі люди, які пройшли через рекрутингові центри?
Спробую коротко відповісти на запитання, але є важлива історія, яку ми не договорили по збору. Ви маєте розуміти, що гроші, які ви скидаєте зараз на карту, це є офіційно зареєстрований волонтер. Як вони витрачаються в подальшому? Я, як військова частина, пишу запит на волонтера офіційний, прошу закупити портативні станції Starlink, на які збирались гроші. Він закуповує їх і потім актом прийому передачі передає на бригаду, на військову частину, де я офіційно приймаю їх на баланс. Це потрібно розуміти, що я не можу взяти гроші з карточки і заплатити за користування старлінками. Їх треба знайти десь в іншому місці. Ну, це так, щоб було зрозуміло специфіка виконання бойових завдань і забезпечення підрозділу. Це я зараз розказав нуль цілих один десятий відсотка від того, що необхідно робити кожному командиру, аби його підрозділ був успішним. Що стосується рекрутингових центрів, як відбувалося раніше, з цього потрібно почати, тому що ми маємо прибирати страхи людей. Раніше було так. Я даю відношення. Це умовний такий папірець, що ми маємо наміри того чи іншого військовослужбовця, який призивається на військову службу, цивільного, який призивається на військову службу, взяти проходити службу до себе в підрозділ. Ми домовилися. Далі ця людина, не будучи ще військовослужбовцем нашої військової частини полку «Ахіллес», рухалася до навчального центру, де проходила загальна військова вишкіл. В цей момент точаться активні бойові дії на всій лінії бойового зіткнення. І в якийсь момент прожимають одну з бригад. Треба терміново поповнювати особовим складом для того, щоб бригада могла втримати визначений рубіж і максимально зберегти кількість особового складу, щоб можна було раціонально застосувати. Генеральний штаб бере так розпорядження з числа такого-то навчального центру таку-то кількість військовослужбовців направити таку-то військову частину на поповнення. І мій військовослужбовець, якого я відібрав по рекрутингу, на якого дав відношення, їде проходити службу на іншу посаду, в іншу військову частину. І дуже часто так бувало, про це вже можна зараз сказати, що ми перехоплювали бусики, домовлялися з командирами, там, ну, там ціла історія. І так відбувалося ж не тільки в підрозділі «Ахіллес», це відбувалося у всіх силах оборони. Відповідно, від бойових командирів інформація піднялась наверх, що так не може бути, бо ми беремо людей для проходження служби з певним цивільним навиком, вміннями і знаннями, які інтегруємо потім в сили оборони. І період навчання особового складу за короткостроковий період, який в нас є, там сорок п'ять днів плюс адаптація сімнадцять, ми можемо максимально навчити людину, яка має певні цивільні досвід, вміння, знання. Яке було прийнято рішення для того, щоб побороти цю ситуацію, для того, щоб не було такого, що ти йшов в Ахіллес, а прийшов е, в будь-яке інше військове формування на іншу посаду. Зараз, після того, як відбулося між нами перемовини, тобто ви розумієте, що ми вам підходимо, ми розуміємо, що ви підходите нам, ви мобілізуєтесь через перший рекрутинговий центр сухопутних військ України безпосередньо до нашої військової частини. І вже будучи військовослужбовцем нашої військової частини, потім ви рухаєтеся на загальну військову вишкіл, на спеціалізовану підготовку і повертаєтесь в підрозділ. Тобто ризику того, що вас можуть в навчальному центрі перерозподілити до будь-якого іншого формування, такого ризику немає. В цьому є основа рекрутингу. Оцінити людину, людський капітал, максимально зрозуміти, який є цивільний досвід, вміння, знання, які можна інтегрувати в силу оборони, визначити її посаду, і після цього вона стає безпосередньо до нашого підрозділу. Тобто сьогодні ризиків немає такого, що ви рухались в Ахіллес, а прийшли в будь-яке інше військове формування. Плюс додатково виникає часто запитання, а чи можу я йти в Ахіллес на пілота, а стати бойовим водієм? Ну, умовно, на іншу посаду потрапити, саме всередині підрозділу Ахіллес. Так може бути. Чому я зараз мав би бути зацікавлений і сказати, друзі, такого ніколи не буде, йдете на пілота, будете пілотом. Ні, так це не працює. Ми зацікавлені в тому, щоб виключно підготовлений особовий склад виконував бойові завдання, бо саме вони можуть їх виконати, зберегти своє життя і знищити максимальну кількість ворога. Тому ми маємо максимально підготовити людей. Буває таке, що ви йдете на пілота, але не засвоїте інформацію, не можете здати тести. Не тому, що ви дурний, тому що такого досвіду не було, вам трохи треба більше часу, ніж іншим. Тоді в такий період ви можете зайняти іншу посаду, але на базі навчального центру, який працює в підрозділі Ахіллес, підвищувати свій скіл саме в пілотному процесі і як наслідок здати іспит і потім стати пілотом. Така опція теж є. Тому, товариство, скористуйтесь, будь ласка, обов'язково рекрут, послугами рекрутингового центру, не затягуйте до того моменту, доки будете мобілізовані примусово.
Ну і тут повертаємося до того, що вже було проговорено. Досвід, який у вас уже був, підготовка, яку ви вже пройшли, точно вам стане у нагоді. І а, коли йдеться про сили безпілотних систем, то тут навчання у школах, а, теж які займаються саме безпілотниками, безперечно, може і буде корисним, і якісь додаткові знання, які є саме у цій галузі, професійні або здобуті спеціально для такого досвіду. А про безпілотники, але зараз уже а, ворожі. Ніч без шахедів. Росіяни вперше за два тижні не запускали ударні дрони по Україні. За даними моніторингових ресурсів, останній раз подібна ніч без ворожих дронів фіксувалася чотирнадцятого березня, а до того чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Попри відсутність ударних безпілотників, російська армія продовжувала атаки, активно застосовуючи керовані авіаційні бомби. Удари було завдано по прикордонних районах Сумської області, а також по Запорізькій області та Донеччині. Пане Юрію, так ніби, ну, мало би виглядати, та от момент, коли от нібито досягнуто якоїсь домовленості, нібито Сполучені Штати щось мали би проконтролювати, нібито а, Росія обіцяла, що вона принаймні по інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі бити не буде. А це абсолютний виняток у подібній історії, чи а, ну, відчутно може навіть на фронті якось відчутно певні тренди пов'язані з переговірним процесом в Саудівській Аравії? Що ви скажете?
Моя думка не може бути репрезентативною за всю лінію бойового зіткнення. Як ви розумієте, ми відповідаємо за ту смугу, де виконуємо безпосередньо бойові завдання. Е, ну, двадцять хвилин тому закінчився, відб-, закінчилось відбиття штурму з застосуванням броньованої техніки. Нічого не змінилося на полі бою. Противник продовжує бути максимально активний. І скажу вам більше, для мене вчора був о, відкриття, спілкуючись з особовим складом на різні теми. Зараз дуже багато роботи пов'язаної з комплектацією підрозділу, підготовкою особового складу, збільшення потужності на лінії бойового зіткнення підрозділу. І я зрозумів, що дехто, хто вже два-три роки виконує бойові завдання, хто є мобілізований і хто є дуже розумний, вони бояться отримувати офіцерське звання, тому що їм доведеться підписувати контракт, а тут, можливо, буде перемир'я, і чоловіків не відпустять, тому що підписані Збройними силами України. Це так говорять сім'ї.
Пане Юрію, можна ще раз повторити останню думку, тому що трішки випав зв'язок.
Да?
Ключовий момент, боюся, ми могли пропустити.
То, да, окей. Дивіться, що стосується активності противника, як попередньо сказав, вона залишається без змін, тобто бої йдуть цілодобово.
Угу.
Противник тисне, лізе вперед, і інтенсивність, не можна сказати, що у нас на відтинку знизилась порівняно з тим, як це було місяць чи два назад. Наступне питання, що стосується будь-якого перемир'я. Для мене стало відкриттям, я про це просто не думав. Е, зараз під час масштабування підрозділу ряду сержантів, які є реально розумними, які е, за два-три роки війни, які вони воюють, вони здобули фах керувати вже більшими колективами з більшою відповідальністю. І ми кажемо про офіцерське звання. Для того, щоб отримати офіцерське звання, атестуватися, необхідно підписати контракт або до завершення особливого періоду, або на два роки. І в якийсь момент певна кількість військовослужбовців відмовляється підписувати. Я почав розбиратися, в чому ситуація, тому що щось змінюється, в тебе контракт чи ти мобілізований, доки війна не закінчиться, нікого нікуди не розпустять. І я зрозумів, що деякі сім'ї хибно вважають, що якщо буде перемир'я, умовне, от сьогодні оголосили перемир'я, то ті, хто є мобілізовані, чоловіки, сини їхні, їх відпустять додому. Я не хочу нікого ем, розстраювати, я по-іншому не можу сказати, але не розпустять. Ви маєте розуміти, що навіть якщо в двадцять шостому чи в двадцять сьомому році буде умовне перемир'я, сили оборони будуть продовжувати виконувати бойові завдання на всій лінії бойового зіткнення. Бо в противному випадку, якщо ми приберемо сили оборони з лінії бойового зіткнення, противник пригрупується і так вріже, що в нас буде в противника не тактичні, часткові, сумнівні успіхи при тих втратах, які ворог несе на полі бою, А за таких обставин противник може здобути оперативних успіхів, тобто провалити наші бойові порядки на сто-сто п'ятдесят кілометрів. Відповідно, навіть якщо наступить колись якесь перемир'я, яке буде не в цьому році, тому що немає жодних передумов для того, щоб забезпечити виконання цього перемир'я, я маю на увазі про всеосяжне припинення вогню, то служба буде продовжуватись і ніхто нікуди додому не поїде аж до того часу, доки не буде повною мірою забезпечений безпековий фактор дотримання неможливості Російської Федерації до поновлення бойових дій, що може бути досягнуто за рахунок, зокрема, іноземного контингенту на території України, які б стали на лінії бойового зіткнення. Але не певний, що нашим європейським партнерам вистачить для того хоробрості.
Пане Юрію, і ще один момент, останні буквально три хвилини спілкування нашого в сьогоднішній зустрічі. Ам, Оптиковолоконні дрони. Ось ця тема, до якої ми звертаємося час від часу, і а, в різних оцінках від різних військових, ну ніби різний настрій її, скажімо так, оцінки. З одного боку, зрозуміло, що еф пі ві дронів набагато більше на фронті. Проти них, наприклад, діють РЕБ. А, е, дронів на оптичному волокні менше, але часом, от в певних інтерв'ю, в певному аналізі а, ми можемо почути, що а, ну, проти цього засобу буває дуже важко боротися, що буквально у двері або там в вікна, або провітрювальні отвори бліндажів можуть вони залетіти і бути непоміченими, що вони є насправді ефективними, коли ам, обстрілюють або там якось контролює ворог дорогу, логістику, що всю дорогу сіткою не прикриєш. Скажіть, чи саме вони дійсно є сьогодні таким певним геймченджером, бодай в окремих ситуаціях? А, не знаю, для Курщини, для якихось частин лінії зіткнення на тимчасово окупованих українських територіях, власне, на фронті, на лінії фронту, на українських теренах. І ем, що із цим можна робити? Чи сьогодні є просування для ефективнішої, системнішої боротьби з цим?
Е, що противник зробив по Курську? Давайте ми розберемося. Коротко дуже. Основні логістичні шляхи сполучення ворог взяв під контроль, зокрема, за рахунок дронів оптоволоконних, які мають котушку до двадцяти кілометрів. Дрон може летіти на оптоволоконному кабелі. І плюс противник активно взяв під контроль місця зосередження легкоброньованої, броньованої техніки Сил оборони України, артилерійських засобів, систем реактивного вогню за рахунок керованих авіабомб авіації своєї і також за рахунок таких засобів, як «Ланцет», які пройшли модернізацію і зараз можуть залітати достатньо глибоко. Тільки комплексний П дає видавлюванням сил з того чи іншого місця. Відповідно, якщо ми кажемо про те, як протидіяти ворогу, безперечно, оптоволоконні дрони – це один з важливих факторів загального вогневого впливу на ворог. Але у нас є розвідувальні засоби типу «Крило», які виготовлюють українські компанії якісні. У нас є ударні засоби, вже «Булава», у нас є «РАМ-Ікс», у нас є «Дарці» і інші номенклатури, які дозволяють ворога палити на відстані тридцять, сорок і далі, в залежності від технічних характеристик. І, звісно, у нас з'являються дрони на оптоволокні. На сьогоднішній день вони є волонтерськими в підрозділі, тому що держава набирає обороти з точки зору контрактування і постачання. Але наприкінці серпня місяця ми зможемо сказати, що на деяких відтинках зможемо з ворогом забезпечити паритет саме в дронах на оптоволоконному рішенні. Тому, якщо казати про безпілотники, важливо мати їх в не якоїсь номенклатурі одній, а в загальному аспекті номенклатур для того, щоб комплексно впливати на противника.
Угу. Дякую дуже за розмову сьогодні, пане Юрію. Юрій Федоренко на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Дорогі друзі, останні секунди іще нашого спілкування. Поки ви бачите ку ар на екрані, зверніть, будь ласка, на нього увагу, пройдіть туди і допомагайте військовим із забезпеченням, в даному разі із забезпеченням зв'язком, для того, аби а, комунікація військових була і погодження, і спільна дія була максимально ефективною. Дякую за розмову сьогодні. Чекаю на нові зустрічі і сподіваємося, як усі, на гарні новини для аналізу.
Дякую.